Мені здається, що нікому не потрібна Україна, окрім тих, хто за неї ризикує життям. Сльозами листя осипає червона калина, спостерігаючи за боями переповнених драм. Для дерибану чинуш, як естафета, із рук в руки передається вона. Для них це лише розмінна монета, що натерпілась горя сповна. Депутатам вона не потрібна давно, вони просто Україну безбожно гвалтують. Майбутня доля її для них все одно, бо їх сім'ї вже за кордоном шикують. А нам, кріпакам, у ній іще жити і зшивати сильно пошарпані рани. Козацького духу до колін не скорити, навіть якщо міцно стискають кайдани.